Принциповості поєдинку додавала очна дуель двох найефективніших гравців чемпіонату – Макса Конате із Запоріжжя, Станіслава Тимофєєнка із Дніпра. Обидва вийшли у старті і заробили для своїх команд перші результативні бали. Протягом чверті лідер на майданчику змінювався 7 разів, 5 табло фіксувало рівновагу. Поєдинок повністю виправдовував статус дербі. Стартова чверть завершилася нічиєю 17-17.
Я доволен игрой в нападении, тем, что команда очень хорошо двигала мяч. И несмотря, что Запорожье очень много позволяет свободы в нападении, мы все равно старались найти более свободного партнера, более надежно завершить этот бросок и более открытым его сделать.
Безкомпромісна та принципова боротьба продовжилася в другій чверті. Після триочкового Павла Ревзіна Дніпро захопив лідерство. Максимальна перевага гостей досягала 6 очок. За рахунку 23-29 Дмитро Щеглінський взяв тайм-аут. Після цього запоріжці скоротили відставання до 1 балу. Станіслав Овдієнко реалізував дальній кидок, Олександр Рибалко – штрафні. За підсумком першої половини гри знову нічия 37-37.
Запорожье намного лучше играет дома, чем на выезде. Не всегда получалось все по ходу игры. Мы повышали темп, старались играть как можно быстрее и агрессивнее как в защите, так и в нападении.
Сценарій третьої чверті нагадував попередню. Максим Закурдаєв реалізував трьохочковий, після якого запоріжці майже увесь період наздоганяли суперника в рахунку. Досягли мети наприкінці чверті. Рибалко зрівняв рахунок, а Буренко вивів команду господарів вперед 55-52. До завершення чверті Станіслав Тимофєєнко скоротив рахунок. Перед заключною 10-хвилинкою запоріжці вели 55-54.
В конце мне пришлось играть практически целую четверть узким составом. Буц получил травму. И мне некого было, по сути, в ротацию менять больших игроков. Яша на четырех фолах. В общем, ситуация была в этом отношении несколько плачевная. Конате отыграл практически всю вторую половину без замены.
Заключна чверть стала апогеєм принципового дербі. У середині чверті дніпряни зробили міні-ривок. Після данку Павла Ревзіна Дніпро відірвався в рахунку 68-61. Але завдяки триочковим, два із яких реалізував капітан господарів Олександр Рибалко, рахунок знову став рівним 70-70. Залишалося грати 3 хвилини. Макс Конате вивів Запоріжжя вперед 72-70, як з'ясувалося потім в останньому матчі. Протягом 2 хвилин дніпряни холоднокровно реалізували 5 поспіль дальніх кидків. Господарі були не готові для відповіді. У підсумку поразка баскетболістів Запоріжжя 79-89.
Вся игра была, ну, очко в очко лидер менялся в обе стороны. И Ну вот, за счет вот этих трехочковых Днепр забил 35 очков в четвертой четверти. Но это очень много, и мы должны были прям сделать какое-то чудо, чтобы победить.
Найрезультативнішим у складі Запоріжжя став капітан команди Олександр Рибалко – 19 очок. Макс Конате виграв очну дуель за показником ефективності у Станіслава Тимофєєнка, але гості поїхали до рідного міста у статусі переможців.